Слава Богу, дорогі у Христі браття і сестри! П'ята неділя святого Великого Посту називається неділею преподобної Марії Єгипетської. Преподобна Марія Єгипетська пройшла дуже великий і надзвичайно важкий духовний шлях, перш ніж досягнула великої святості. Свята Марія на початку була звичайною простою дівчиною і дівчиною, яка особливо полюбила блудний гріх. Причому блудила вона і не тільки за гроші, блудила вона в своє задоволення, тому що повністю віддалася блудній пристрасті. І ось одного разу, прибувши у Святу Землю разом із паломниками, вона не змогла увійти у Божий храм. Наче невидима стіна постала перед нею і перед храмом, і вона не змогла зробити навіть кроку. Саме в цей момент сталася велика переміна. Звичайна блудниця зрозуміла висоту святості і зрозуміла, наскільки вона є грішною і нечистою, що вже сам Господь своєю силою не допускає її до святині. І покаяння її було настільки великим, що всі її подвиги вразили весь тогочасний світ. До неї згодом почали приходити навіть великі подвижники, преподобні отці-пустельники, щоби тільки побачити її і поспілкуватися з нею. Зрештою, вінець її подвигу ми бачимо в тому, що вона перейшла ріку Йордан по хвилях, наче по суходолу. І зробила це просто, але з великою вірою. І цим показала, що може трапитися з нами, коли ми щиро каємося, коли ми каємося не просто на словах, але коли ми каємося і приносимо плід молитви, тоді стається і з нашою духовною, і з нашою фізичною природою велика зміна.
Образ Святої Марії Єгипетської дуже гучно перегукується з образом іншої праведної жінки, Святої Марії Магдалини, яка в свій час теж була великою блудницею. І ось одного разу фарисеї, спіймавши її у гріху, привели до Христа і сказали: «Господи, за законом Мойсея цю жінку потрібно побити камінням». Господь спочатку витримав паузу, потім смиренно підвів очі до них і, глянувши, сказав: «Добре, але хто з вас перший без гріха, хай візьме камінь і хай кине у неї». І сталося диво. Один за одним фарисеї, книжники, саддукеї і всі, які, наче хижі звірі, жадали її смерті, почали відходити від неї. І коли вона залишилася на однині з Спасителем, Господь сказав до неї: «Де ж твої губителі?» Вона сказала: «Нема, Господи». І Господь знову ж таки смиренно відповів: «І я не осуджую тебе, іди, але більше не гріши». Ось ми маємо великий приклад прощення, великий приклад покаяння і великий приклад того, що нічого немає неможливого в нашому духовному житті. Лиш би ми самі цього хотіли і лиш би ми самі до цього прагнули. Тому, дорогі у Христі браття і сестри, наближаючись до великої і світлої події Воскресіння, в час, коли ще залишається зовсім небагато, будемо згадувати і щиру молитву, і будемо згадувати строгий піст, і за Словом Господнім, виконуючи все це, і ми з вами будемо досягати великої духовної досконалості, якої досягали всі ті, хто щиро вірив у Слово Євангелія, хто всю свою надію покладав на Бога і хто щиро прагнув увійти в Царство Небесне.